Віктори, незважаючи на те, що Донецьк місто Троянд, як його називають, ти сьогодні свою колекцію присвятив тюльпанам. Ну так, да, ми ж голландці. З яких пір? Ну, взагалі, ми ж в Європі. Коли почалася війна, ти, звичайно, переживав, як і всі українці. Зараз ти їздиш до Донецька чи ти там не був з початку війни? Останній раз був год назад, в апрелі. Мені і так не хотілося туди повернутися. ну, в принципі. Я бачив таких. две категории людей москвичи и дончане москвичи говорят мы из Москвы да и все но нужно как-то что-то сделать да, сальто Да, от данчані, в принципі, так так такий же, напевно, залишилися там друзі, рідні, залишилися в Донецьку. Хтось з них переїхав, ви б когось можливо в себе приютили. Тьося нас жила, жила там два місяці або трії. Сказала, я поїду в Донецьк. І уїхала. Люди такі существа, вони виживають в будь-яких умовах. Ну тобто, в самих екстремальних, то саме саламандра і чоловік, навірно, так но. Это общее горе, это боль, это разрыв сердца и души и всего остального. Потому что лично я, 11 лет прослуживший в армии, да, возненавидевший эти автоматы, будучи мастером спорта по пулевой стрельбе, я оружие в руки не беру. Я пацифист, чистой воды, я художник. Я хочу всю остальную жизнь посвятить, ну там, рисованию. Но, но не хочу я брать в руки автомат и убивать каких-то людей. Не может пройти повестка? Не может, по одной простой причине, я же прописан в Донецке.